Привіт! Привіт! Сьогодні ми розпаковуємо наступні наші посилочки з Amazon. Ми їх отримали безкоштовно. Ми повинні зробити на них огляди і чесні відгуки. А сьогодні ми просто їх розпакуємо разом з вами.
Да, распаковка чек!
Хорошо.
І так, як ти хочеш першу?
Вот такая посылочка легенькая такая. Давайте распаковку.
Дуже обережно. Дуже сильно не натискай. Ніжно, не повинно йти дуже ніжно. Давай ще.
Это что? Это что?
Ти.
А это что?
Це в нас Heated Appeal. Це щось таке утепляюще, таке тепленьке. Давай відкриємо.
А здесь что?
Я знаю, это жилеточка, которая нагревается.
Да? Може бути, я замовляла.
Да, это она.
О, ось така жилеточка.
Мама, а это что?
Малюночку. Так, це якийсь повербанк. Да, ось написано повербанк. Це, мабуть, якщо жилетка вже розрядилася. А, от з нього бере електроенергію цього повербанку жилетка на себе.
А, прикольно.
Ось так.
Класс.
А,
Надо почитать.
Давайте розкриємо.
Класс. Вау!
Ось така.
Круто.
Ось така жилеточка. Так, тут вона має такий от карманчик. Так?
Мгм.
І тут є от проводочок. Так, оцей повербанк. Тут він навіть цифри на ньому є. От, показують, мабуть, заряд і, може, той скажи, потужність. Тут три входи є, три різні входи. Сюди кладемо. І вона буде нагріватися, вона буде тепленькою з підігрівом.
Вот сюда на кнопочку надо нажать.
А, тут ще є кнопочка. О, вона загорілась червоним. І тепер жилетка повинна нагрітися.
О, уже тепленько.
Тепленько?
Уже.
Да, вже тепленько. Клас?
Класс, так тепленько.
Супер. Так, а як його заряджати? Там є зарядка?
Да.
Да.
О, і зарядка навіть є. Все, супер. Мені подобається.
Да, мені теж.
Да, так, вимикаємо.
Ой, зеленый.
Зелена, синя. А що це воно так горить? Різними кольорами. От.
Прикольно. Может, она еще охлаждает тебя?
Зелена, а може. Червоним горить, зеленим, синім. А якщо притримати, то вимикається. Ну, проста в использовании, да?
Да.
Класна жилетка, правда?
Да.
Да.
Так, а ну я її зараз вдягну ще.
Ну, вона на мене Так, нормальна, да, але трошки великувата.
Хорошо.
Але я її не собі взяла, я взяла на подарунок. Кому ще не скажу.
Сюрприз!
Сюрприз!
Я хочу цю посылочку.
Ну давай, подивимось, що в ній.
Тут белый скотч, такая как такая как посылочка. Не знаю.
Это что?
У, це Electric Heated Socks. Це електричні носочки.
Да, электрическая жилетка, электрические носки. Все электрическое.
Все електричне. Тепленьке, все на зиму. Давай відкриємо.
Можна я одену?
Давай відкриємо, подивимося.
А я потом одену.
Добре.
Это я
Давай подивимося, що тут за шкарпеточки.
Мои ножки.
Ось такі шкарпеточки з пуговичками на боках. Тут от від нього йде проводочок. По ньому йдуть проводочки. Оце, мабуть, два повербанки. Глянь, вони які важкі.
Громоздкие.
А як їх тут носити?
Ну, там кармашек есть.
Оцей під пуговичку, під цю, мабуть. Його.
Оно ж тяжело будет.
Ну да, він такий здоровий.
Я попробую их надеть.
Вмикається. Тут от різні рівні. Не знаю, як їх носити. Це якщо в поход кудись піти. Ось я вставила в такий карманчик, закриваю на пуговичку. Ось, вдягаєш і з утяжелителем ходиш.
А что я еще одеть?
А ну, давай.
И правда тяжеленькие. Ты на тебя небольшие, громоздкие.
Давай, вдягай.
Мне вообще ничего.
Давай я тобі вдягну. Ага, тут вмикаєш чотири рівні нагрівання. Давай другий. Другий рівень.
Давай самый маленький для меня.
Давай, давай.
Ты поставила самый маленький?
Оп, ага, вставляй.
Ой, какие на тебя большие. <laughs> Это для тебя будут как колготки.
Що, нагрівається ніжка?
Немножко.
Чи відчуваєш тепленьке?
Да.
Тут ще в комплекті є така сумочка, це, мабуть, щоб їх прати, да?
Да.
Я думаю, їх сюди складаєш. Да.
А с проводом надо их
Я думаю, з проводом можна.
Не-не-не, надо.
А як ти його звідси прибереш? Він там, він прокладений через всю шкарпетку.
Вдруг?
А що вдруг може бути? Я думаю, нічого не буде. Там же немає електроенергії, це просто шнур.
Просто провод.
Вот туда, наверное, надо запихнуть.
Я не знаю, він, мабуть, потім висихає і все. Як їх прати?
Ну, опасно как.
Я не знаю.
Да, думаю, их.
Мабуть, нормально. А де тут інструкція? Тут має бути інструкція, і в ній все написано.
Я видела. А, вот она.
Ось. Так що, як думаєте, дівчата, хороші носочки, шкарпеточки?
Ну, да.
Подобається вам?
Не знаю, да.
Не надо.
Прикольные.
Практичні?
Да, нет.
Ні, не практичні.
Не практичные.
Треба заряджати їх, да? Ну, якщо ти, да, якщо ти йдеш кудись в поход,
Да, вот там много мороки. Мне тяжело очень жалить на ногами.
підготувати їх, ну, зарядити і вдягнути буде легенько. Це якщо в якийсь мороз, у нас такого холоду тут немає.
Ну да.
От, але, да, але колись я їздила на автобусах, і я дуже мріяла про такі носочки, про такі шкарпетки.
Но все равно.
Коли я стояла на зупинках і мерзла, коли ноги дуже мерзли на морозі, в дощ, і я просто мріяла про такі шкарпеточки.
Да.
Ось. Тому, я думаю, хороші штучки.
Так, и тут еще вот такая вот штука.
Угу. Це такий дисковод з багатьма входами. Зараз ми його відкриємо, покажемо. Подивимось. Оп. А ну, дивись, що там ще є.
Интересно.
Здесь есть, мам, стой, здесь есть это.
Дисковод. Ага, тут кнопочка, щоб його відкрити. Тут є провод. Type-C and USB. And USB. <laughs> Type-C, USB ход. Так, а тут у нас теж є різні ходи. Я думаю, його треба вимкнути, і тоді він відкриється. Тут для диску буде така видвигається
А
А что это?
така підставочка.
можно мне посмотреть?
О, глянь, він увімкнувся. Він тут засвітився різними огоньками.
Мама, мам, я хочу попробовать.
Так.
Ты знаешь?
А ну давай, вмикай. Нажимаємо, натискаємо на кнопочку. Оп. Оп. Ось такий. Така підставочка для дисководу.
Класс. А почему она такая?
Бачиш, сюди диск вкладаєш,
Почему она такая сразу?
закриваєш, і воно в комп'ютері буде працювати.
А компьютер разряжен.
Ось така класна штука.
Да, ну. А вот це еще.
Мама, это что?
А це теж сюди така маленька CD-карточка, карта пам'яті вставляється.
Мама,
Так, і її сюди от можна вставляти.
да, я думаю, сюда.